А давайте вам покажу, як я готую відбивні. Не з м'яса, а з сердець. Дуже смачно. Індичі серця, можна взяти курячі, я їх добре помила і повідрізала зайве. Зараз я накриваю плівкою і буду відбивати. Перевертаю на другу сторону і теж трошки відбиваю. Сіль, перчик з двох сторін. Два яйця так розбовтую. В торбинку всипала грам 100-150 борошна. Всипаю паприку, а сюди відбиті серця, щоб кожна відбивна була в борошні. Кожен кусочок відбитого серця вмукаю в яйце і викладаю в пательню. Накриваю кришкою і буду смажити хвилинки 3-4 з кожної сторони. Перевертаю. Готові, м'якенькі, добре просмажилися. Ось зараз покажу, які всередині. Дуже класні.